Привіт, світ! Зараз ми будемо грати в Satisfactory версії 1.1, яка вийшла буквально на цьому тижні. Зараз я просто хочу пройти туторіал на якійсь новій карті. Наприклад, я ще ніколи не грав на скелястій пустелі, в усіх інших місцях спавну я вже спавнився. На скелястій пустелі я бував якби проходом, але тут саме я не спавнився. Тому назвемо наш світ туторіал. Цей туторіал буде швидкий, не спідран, просто ефективний доволі туторіал. Будемо прораховувати речі якісь наперед, заощаджувати ресурси завчасно. Туторіал ми вступ не пропускаємо, це саме те, що нас цікавить. Туторіал пустеля назвемо його. Ось так, почати гру. От зараз буде катсцена, тому побачимось, вона доволі довга, тому побачимось одразу після неї.
Separation from main transport complete. Group 8 delivered to Calestian region.
Катсцена завершена. Нарешті ми заспавнились. Так, ось наш новий світ. Я не знаю, що це за місце, я тут ще не був. Ну, можливо, був, але просто я його поки що не впізнаю. Хоча, можливо, ось там знаходяться всі ключові ресурси, які нам будуть потрібні в цьому виживанні, бо це дуже класна локація в плані того, що тут всі ресурси знаходяться доволі близько один до одного. От, перше наше завдання – це взяти електрошокер, ксеношокер в руки. І друге завдання – це розібрати посадкову капсулу, яка одразу дасть нам 10 одиниць залізної руди. Чудово. І після цього ми вже можемо сканувати залізну руду, і ми одразу зрозуміємо, де ми знаходимося. Он там. Так, там велика кількість заліза, і це якраз на заході. На заході я знаю берег, тому ми будемо йти на захід. І от в тому місці, де нас блимає велика кількість залізної руди, там же буде і мідна руда, саме там ми будемо будувати нашу базу. По дорозі, до речі, я хочу забрати якомога більше дерева і листя, а ще також можна забирати якусь рослинність, якщо нам така попадеться. До речі, найефективніший спосіб пересування пішки в цій грі – це в процесі бігу нажимати літеру англійську C або українську S, щоб присісти і зробити слайд, і в цьому процесі слайду нажати стрибок, і тоді ви стрибаєте вище і далі, ніж зазвичай. І якщо робити цей процес багато разів, то кожен наступний стрибок буде трошечки швидше за попередній. Ось я вже добіг приблизно до берега світу. Тепер я знову відсканую, де в нас знаходиться руда. Мені здається, що вона має бути на півдні, бо на південному заході цього біому я пам'ятаю, що велика кількість у нас руди залізної.
Мені багато блимає там. І трошки 2 одиниці на півдні. Он, велика кількість, 600 метрів звідси. Але я думаю, ми нашим цим методом дуже швидко добіжимо туди. Ось, до речі, бачите, як я вже розігнався даним методом, і це абсолютно без будь-яких інструментів. Так, я вже чую, тут це або слимак, або... О, бачу, це сфера Мерсера, але я спочатку ще хочу забрати ці горішки. Ось, біля сфери Мерсера є гніздо. Я думаю, ми його можемо дуже швидко розібрати. Ми отримаємо трошечки урону з нього, але, я думаю, це не страшно. О, я навіть встиг його вбити до того, як з нього вилупилися летючки ці. І одразу збираємо сферу Мерсера. До речі, раджу збирати ось ці висохші кусти, бо вони дають одразу деревину. Вони дають саме не листя, а одразу деревину, тобто вони дуже енергоефективні. Ось. І десь в цьому місці, в тому напряму має бути у нас залізо. Ось його багато. Тут, бачите, як багато ресурсів одразу. Зберу одразу ось цей елемент. Я хочу набрати собі десь близько, не знаю, 60-70 одиниць заліза. Для цього зберемо цю середні поки що просто стовпи позбираємо. А ще нам треба захистити нас від ось цих поганців. І ось наш третій стовп. Їх все одно рано чи пізно треба було б зібрати з кожного джерела, тому краще зробити це одразу, тим паче вони дають досить багато заліза. Ось тут у нас, власне, залізо, і трошечки північніше в нас знаходиться мідь. О, вже фоторежим, до речі, в версії 1.1 можна випробувати. Його спочатку самого не дають, але от на цьому моменті вже можна нажати англійську літеру P від слова фото і приближувати, і дивитися, що в нас є. Он вже видно ресурс міді там. І їх має бути тут декілька, наскільки мені відомо. Да, он один і он другий. Це як мінімум. Ось, і десь між ними, ось тут є така рівнинка, от висохша територія, вона абсолютно пласка, і на ній буде чудово побудувати хаб. Побудуємо його задньою частиною до заліза. Задня частина – це там, де знаходяться ось ці дві опори зліва. Тепер, після того, як ми побудували габ, ми можемо пройти його перший рівень, першу віху. Для цього, для початку, переплавимо всю залізну руду на залізні зливки. І після цього переробимо десь половину або трошечки більше з них на залізні стрижні. Цього буде достатньо, і тепер ще 10 плит зробимо. 10, як мінімум, нам буде необхідно. Тепер перший етап, нарешті ми можемо відкрити.
Він нам надав можливість будувати переносні бурильники, які ми будемо створювати в майстерні. Ну і, власне, створимо майстерню. Майстерня в нас, поставимо її десь поруч якраз з габом, десь збоку. Я думаю, ось так буде непогано. І ми тоді зможемо використовувати ось ці двері як прямий прохід і вихід. Якраз таки вона насправді не заважає нашому проходу з і в габ. І тоді ми зможемо створити бурильники. Нам поки що вистачає на 2, нам загалом треба буде 3. Беремо бурильник у руки і ставимо один із них на найближчий ресурс заліза. Десь 50 одиниць буде чудово. Ось, і тепер ми можемо їх перетворити всі знову ж таки на залізні зливки. І тепер цього має бути більш ніж достатньо, щоб створити необхідну кількість матеріалів для другого левелу хабу. Там, здається, треба 10 плит і 20 стрижнів. 20 стрижнів у нас є, зроблю ще 20 плит. І розблокуємо другий рівень поліпшень хабу. У нас створений спалювач біомаси. У нас є досить серйозна кількість біомаси. Перекладемо 219 одиниць листя сюди, це досить немало. Я думаю, нам цього буде достатньо, або якщо що, то просто докладемо деревину і нам цього точно вистачить. Тепер ми можемо відсканувати положення мідної руди і піти поставити там також бурильники. По дорозі не забуваємо збирати деревину. Там є 3 джерела, я вже 2 з них знайшов. А, і до речі, треба одразу вбити 2 гнізда. Одне гніздо є. І тепер давайте ще інше. Якщо спамити ліву кнопку миші, ми можемо вбити їх обидва з звичайним шокером взагалі без ніяких проблем, навіть ніхто не встигне з нього вилупитись. От і все. Поставимо до того, який ближче до нас, до нашої бази, поставимо бурильник і викопаємо центральний стовп. Ось. 30 штук міді нам буде більш ніж достатньо, тому повертаємося на базу і переплавляємо всю її на мідні зливки, потім на дроти, а також ще я доберу ще трошечки залізних стрижнів і плит. І тепер, скрафтивши все у верстаку, ми отримали 50 одиниць дроту, 5 штук кабелю, 12 залізних плит і 27 залізних стрижнів, і цього нам має бути більш ніж достатньо. А також я завчасно скрафчу ще один переносний бурильник.
І поставимо одну нарешті плавильню. Поставимо її десь, ну, тут за хабом, щоб вона дивилася на джерело енергії. І якраз ми його одразу підключимо, і ось ми її вже під'єднали до електроенергії. Поставимо їх на переробку залізних зливків і заберемо з цього бурильника усі. Тут вже має бути сотня. Так, тут є 100 залізної руди, переставимо всю залізну руду сюди. Так, і поки воно починає переплавлятись, ми можемо збігати, просто повивчати світ. Я знаю, що на схід від цієї локації у нас має бути один або може навіть два впавших кораблі. От давайте вийдемо сюди і подивимося. Ось я бачу в фоторежимі один. Один бачу. І ще один має бути десь ще одразу за ним східніше. Так, давайте його заберемо. У нас є два варіанти. Ми можемо як і воювати з ворогами. Давайте ще візьмемо їжу в руку, щоб хілитись. Ми можемо як і воювати з ворогами, так і ні. Давайте перший я спробую пройти просто так. Заберу всі матеріали, не буду ні з ким воювати. Забираємо все, що тут є. Тут ми підібрали 40 одиниць роторів. Треба 20, щоб відкрити саме капсулу. Ми її відкрили, забрали, і тепер у нас є все, що тут могло бути. До речі, з версії 1.1 можна розбирати уламки, трощу. Давайте подумаємо, що нам з цього треба. Ой, тут є ротор, тут ми розберемо, тут є мідні пластини, які ми заберемо, і це ми заберемо. Тут нічого особливо корисного немає, тому я і хочу як артефакт залишити на потім. От, і йдемо далі на схід. О, до речі, тут є ще й катерій. Чи я встигну? Да, встиг. Все чудово, і можемо йти далі. Залізо нам не треба, йдемо далі на схід, і десь тут має бути ще одна троща. О, ось вона. Так, я тікаю знову ж таки від цих ворогів. Ось тут є також гвинти, багато залізних плит. А, і ось ворог. Да, від нього краще з цим боротися, ніж тікати. Ну, от я трошечки... А, і ще є другий. Добре, і з другим розберемось також. І одразу відхилимось, бо здоров'я в нас вже малувато. Я думаю, так поки достатньо. Ось тут дуже багато армованих залізних плит. Ці двері можна відкрити спокійно, без ніяких проблем. Забираємо жорсткий диск і звідси. Тепер у нас їх вже два. Тут є навіть сталеві балки, які нам на майбутнє знадобляться. Мідні листи заберемо.
Щось ще тут є корисне. Залізні плити. Ось, уламки трощі забираємо так, бо тут будуть ротори, які нам треба, мідні листи. Тут нічого важливого, тут також, тут також і тут також. Ну і все, і можемо тепер йти назад. І поки ми повернемося додому, в нас вже переплавиться усе необхідне нам залізо. Ось ми на базі поставимо в скриню те, що нам поки що не буде необхідним. Це ми все залишимо на потім, поки нам нічого з цього не треба. Ось. А також ми зібрали дуже велику кількість залізних плит і залізних стрижнів, тому ми можемо як одразу розблокувати третій рівень поліпшення габу. Як ви можете бачити, четвертий рівень габу розблокував нам новий ресурс вапняк, ну він же камінь, з якого ми можемо робити бетон. Тому пішли, поставимо туди останній бур, здається, він також десь в цій стороні, ось, він прям там. О, і можемо зібрати беконовий гриб. Чим більше різноманітних видів їжі в нас є, тим краще. Ставимо бурильник і добиваємо вапняк, середній стовп вапняку. Його треба багато, бо для одного бетону треба цілих 3 вапняку, тому я думаю, нам треба, не знаю, штук 100, напевне, треба буде як мінімум. Ось 100 одиниць у нас вже є. Після того, як ми назбирали 100 штук вапняку, ми можемо піти назад і переплавити його весь в бетон. Після того, як ми отримали 30 одиниць бетону, ми можемо створити електростовп, наводимося стовпом на вже існуючий лінію електропередач, ставимо стовп десь поруч, і тепер ми можемо побудувати ще одну плавильню. Десь, давайте так, вона буде вище, це трошки некрасиво, не гарно, але нехай так. Ось, отримуємо другу, вона вже у нас буде займатися міддю. До речі, тут ми заберемо все залізо і поставимо сюди з бурильників залізну руду і мідну руду. Сюди ми ставимо залізну руду і біжимо сюди, забираємо звідти мідну руду. Ставимо сюди мідь і слідкуємо за тим, щоб у нас було достатньо листя. Там у нас було 200, тепер у нас залишилося 150, тому я думаю, поки що проблем з споживанням електроенергії не буде. І як ви вже могли помітити, в нас більш ніж достатньо ресурсів для четвертого поліпшення хабу. Як ви можете бачити, четверте поліпшення хабу дало нам конвейер нарешті, <clears throat> але нам ще нема до чого його під'єднати, бо нам треба і бурильник, нам треба будівники, але більш за те в нас немає достатньої кількості електроенергії поки що. Тому ми будемо використовувати повноцінну конвейерну ленту вже після того, як ми розблокуємо перший етап будівництва, так мовити, першу віху. А нульовий рівень, на нульовому рівні ми будемо поки що крафтити і переносити речі мануально, бо це не також вже й довго. До речі, я тільки зараз помітив, що в нас вистачає матеріалів навіть на поліпшення габу номер 5, бо ми дуже багато назбирали на місцях трощі кораблів. Ну і останнє поліпшення номер 6. Давайте подивимося, що нам для нього необхідно. У нас є достатньо заліза, нам треба багато міді, ще переплавити залізо на стрижні і дуже багато бетону. Тому пішли, зберемо всі ресурси, які в нас переплавились і намайнилися через бурильники. Так, після того, як я зібрав залізо, мідь і вапняк, у нас більш ніж достатньо матеріалів по залізу і міді, але єдине, нам не вистачає вапняку, тому за вапняком прийдеться збігати ще раз. Готово, всі предмети на своєму місці. Ось стільки в мене предметів залишилося зайвих, доволі багато, особливо армованих залізних плит, нам їх в майбутньому треба буде багато і робити їх складно, тому те, що в нас вже завчасно є стільки, це дуже добре, нам це дуже допоможе на першому етапі будівництва. Як ми бачимо, шостий етап завершено, і до нас прилітає з неба наш транспортер. Ось і все. Хаб повністю побудований, ми пройшли туторіал і тепер можемо приступати до автоматизації усіх процесів. Ми готові починати повноцінну гру. Всім дякую і до побачення.